Мої вітання всім! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Які дослідження тільки в світі не проводяться. Головна їхня мета – прискорити прогрес і поліпшити життя кожної окремої людини. Приміром, нещодавно вкотре досліджено тему стресів в громадському транспорті. Прогресу тут поки що обмаль, а стрес неабиякий. Тому єдиний вихід, кажуть вчені, їздити на таксі чи власному авто, якщо зарплатня дозволяє. Або пішки ходити, якщо дозволяють погода і здоров'я. Що заважає громадському транспорту радувати своїх пасажирів і як захистити себе, сівши в маршрутку від подряпаного сидіння чи водія нахаби, та як уникнути стресу, дивіться далі.
Тебе вразив водій у краватці, але ж це поки виключення. Таких одиниці на всю Україну. Піднімайся!
Мне приятно, когда водитель сидит за рулем, улыбается, внешний вид, при галстуке, в костюме и создает приятное впечатление пассажира.
Інші водії не такі. Але поведінку і гарних, і поганих регламентують правила пасажирських перевезень в громадському транспорті. Через їхнє незнання і стається більша частина непорозумінь між тими, хто везе і кого везуть.
Мне не нравится, конечно, когда приходится сидеть минут 5 и ждать, когда наполнится маршрутка людьми, чтобы отъехать от пункта, потому что мы все спешим.
Через кожні 5 хвилин повинна бути машина.
Ми тільки їздимо не по графіку в те время, коли затори сильно великі.
Тож подумай, може і правда пішки, або один із варіантів – волати, не перестаючи на водія. Будьте впевнені, подіє, хоча й ціною нервів.
Это дело иметь, я тебе говорю. Хочешь на 5 копеек пол Киева проехать, иди, короче, туда в проход.
Хоч пасажири і не стіна, захистити себе від водія можуть. Зокрема, від водія нахаби. Пенсіонерка з Запоріжжя виграла у минулому році суд з відшкодуваннями у водія, який сказав: «Що ти, бабусю, липовим посвідченням мені махаєш?»
Люди, которые имеют право на льготный проезд общественным транспортом, и даже маршрутки у нас являются общественным транспортом, они имеют право пользоваться своей льготой, и никаких ограничений на сегодняшний день по этому вопросу нет.
Каждый раз, когда вы садитесь в автобус или в маршрутку, вы как пассажир обязаны требовать предоставления вам билета, потому что билет является подтверждением заключения договора перевозки непосредственно с этим перевозчиком.
Очень хочется, когда пассажиры заходят, чтобы заранее готовились за проезд, потому что в час пик невозможно всех обилетить и невозможно ко всем подойти.
Качаючи права, пам'ятайте про обов'язки. Платіть впродовж часу до наступної зупинки. Обов'язково забирайте квиток, обов'язково компостуйте в разі наявності компостера.
Я действительно потребовал удостоверение, мне его не предоставили.
Так чуть не драку устроили в автобусе. Посвідчення не оказалось. Ну и вышли вместе с этими Зайцы, контролеры, кондукторы на разборке.
По телефону 051 все пассажиры и также жители города Киева, которые видят, что на территории города осуществляется нарушение по перевозке пассажиров или правил безопасности дорожного движения, или ухудшено качество перевозки пассажиров, люди звонят по этому телефону, и мы тут же мгновенно реагируем на эти замечания.
Проїзд у трамваї і проїзд у маршрутці різняться. Пасажира маршрутки не назвуть зайцем, та й безкоштовно він зможе проїхати лише коли дуже постарається. І все одно нагляд та нагляд за цими контролерами.
Мы их одели всех в форменную одежду, выдали специально нагрудный знак, удостоверение пластиковое. Они прошли у нас учебу.
Зважаючи на тенденцію, в найближчі роки в метеликах ходитимуть усі контролери. А до чого зобов'язують водія маршрутки 20-30 пасажирів всередині?
До відповідальності, стежити за якою маєш і ти, пасажире. Зверни увагу.
Сподіваюся, тепер ви обов'язково братимете квиток в маршрутці і будете намагатися захищати свої права, якщо вас образили. Адже для самозахисту потрібні лише знання потрібних важелів та елементарних правил. Тож не лінуйтеся бути обізнаними. Програма «Зверни увагу» нагадує всім своїм глядачам, що пропозиції щодо тем, які вас цікавлять, ви можете лишати на сайті www.ramus.com.ua. Вже зараз готуємо сюжети, виходячи з ваших побажань. Завтра запропонуємо вам дізнатися про нюанси оформлення закордонних поїздок. Ми знаємо, як подбати про те, щоб подорожі приносили задоволення. А зараз час прощатися. Дякуємо за увагу і до зустрічі. А з вами у студії була Тетяна Рамус.